Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і сподіваюсь, після попередньої невдалої серії зараз піде біла смуга. І сьогодні незвична серія. Чому незвична? Зараз буде невеличка тавтологія, тому що я буду відкривати найнезвичніші кейси з різними механіками, з різним цікавим дропом і так далі. І пропоную почати, будемо все робити по черзі. Також є отакий от кейсик внизу. Називається, от хто не знає, той не знає, хто знає, той знає. Prisma Case. І він дається по промокоду ATOME88 за депозит від 600 джепоінтів. Абсолютно безкоштовно, ну якщо ви виконаєте всі умови. 45 джепоінтів, давайте 5 штучок відкрию, 570, щоб приблизно можна було побачити, що тут падає. Ну, от бачите, починаючи може випасти від 19 джепоінтів до 310 джепоінтів, може навіть і дорожче. Так, ну а давайте це все, може, ризикнем і запихнемо в контрактик, і, можливо, ні, 368 випадає, окей, тоді просто закинемо на 1200, це буде 25% і, можливо, воно зайде, але ні, на жаль, ну, що поробиш. Так, починаємо. Найнезвичніші кейсики. Перший — це тип кейсів Mystery Case. Тут, ну, якби не видно, ми не бачимо, що може випасти. Ну, також, коротше, да, от ніхто не знає лист, типу, розцінки скінів. І також, от що може відбутися, може випасти 3 скіни, може випасти навіть баланс на аккаунт, може навіть кейс якийсь випасти. І давайте оцей ми не будемо сьогодні чіпати, відкриємо просто за 700 там з чимось, 747, 500 падає, окей, ще разочок. І, можливо, зараз окуп, nice, косарь на баланс, це дуже гарний знак. Давайте Lightning ще відкриємо за 1600, щоб, в принципі, ну да, косарь, косарь. Окей, Fire кейсик тепер. 339, ще раз. Покажи, як ти кейс видаєш саме. Не видає, да, походу? Походу, не хоче мені його кейс видавати саме. Так.
Отруйний ще раз, 70. Окей, нічого цікавого прям такого нема. Далі. Так, отут нічого такого прям нема прикольного. Мабуть, що ні. Ну тут просто якісь сети, типу, перча. А, тут навіть нічого нема. Ну ладно, ці ми не будемо, значить, чіпати. Фарм-кейси, мені ніколи з них нічого не випадало. Хоча теоретично може якийсь юспик і залетить. Зараз 240, ну нічого, давайте просто кожен по 40 разів відкрию. Ну, по 8, ні, не по 80, по 120. По 120 отак відкриваємо. Вони, ці кейси, дуже дешеві і, скоріш за все, вони націлені на те, якщо, наприклад, на сайті великий дуже мінус у людини, то, в принципі, я, звісно, ну, не знаю це, це лише мої припущення, то якщо, ну, маленький, ой, якби великий мінус, то цей кейс може відкамбечити. Ну, це лише припущення, як я і сказав, тому будемо так от фастом відкривати, і може в інвентарі щось цікаве з'явиться, наприклад, якийсь калашик, або хотілося б з останнього кейсику це вибити ножик, щось по типу ножику. Так, давайте дивитись. І, на жаль, sell 7. А, ну це просто кешбек був з апгрейду, тобто нічого я не виловив. Так, далі цікаво. Це кейси, в яких якби треба вгадувати дропчик. 139, я вгадав, і непогано, до речі, попав. 139 продаємо, давайте підвищимо трошки ціну, 300 джепоінтів, на жаль, не випадає нічого цікавого. Ось тут, думаю, 498, це окуп. Продаємо і хочу Magic один відкрити за 2000 джепоінтів і підозрюю, що ось тут 900. 900 джепоінтів, зрозуміло. Джокера 808, 525, і таким чином є шанс, що я зараз жорстко просто візьму і зільюсь. 1300, ну це окуп хоча б. Радує це. Так, далі йдемо по цікавим, цікавим кейсам. Ну, перший це кейс з агентами, він, в принципі, на всіх майже сайтах є. Якби він зазвичай не дуже дорогий, але от 2500. І, будь ласка, справа. Ну, це теж, по ідеї, 2. Так, це 2000. Окей, кейс з кейсами. Отаке я, ну, ніде, крайньо, ну, коротше, я ніде такого не бачив, якщо чесно. 555 і на 792 випадає. Давайте тепер повільно відкрию. Фігня, окей, це норм, це фігня, це норм і це фігня. Ну, в цілому, це приблизно те ж саме, що я і витратив, навіть невеличкий злив. Це фігня, окей, окей, і ще щось треба жорстке. Ну, це таке собі прям. Хоча 524. А давайте ще раз.
Останній раз, ну, крайній раз прокручую. Фігня, оце норм, фігня, норм. І може щось, ну, плюс-мінус, 545. А кейс з музичними наборами. Тут ще можуть випасти безкоштовні прокрути. Ну, давайте. 1900 джипоінтів, можливо, якась музичка цікава випаде. Наприклад, 638, це непоганий результат. І я цей кейс не хочу прям крутити, тому що, ну, в мене з ним погані спогади, тому що він мене просто хавав. От просто брав і хавав. А це що мені падає? Це 330 джепоінтів. Можемо на косар спробувати отак зробити, але, на жаль, ні. Я так розумію, да. Зупиняється. Зупиняється. Окей. Йдемо далі. Йдемо далі. Кейс з брелками, 5 штучок, полетіли, хтось рукавиці вилавлював. Вітаю, вітаю тебе. 69, 36. Нагадаю, ну, ми кожен крутимо по 100, якби джипоінтів, отримали 223. Ну, м'яко кажучи, злили. Так, оце за сотку, да, маємо. Оце теж за сотку, по ідеї. А, ні, це звичайний. Да, ось щось брелочки мене не окуп... О, оце непогано має кошту, а все оце. Ну, це інше таке собі, 497, ну це типу окуп на 2 джипоінти. Nice, дуже класно. А, калаш. Ну, калаші. Оце макака норм коштує, але це не окуп. 427. Ладно, йдемо далі. Кейс, з якого, я так розумію, тільки StatTrak може випасти, 1745. А я, до речі, не пам'ятаю, тільки StatTrak же, да? Ну, по ідеї. Ну, от, хоча револьвер StatTrak так коштує дешево. Ну, давайте подивимось, да, навіть. А, ну да, все StatTrak падає, тобто це не обман, реально StatTrak. Звідси виловлюється тільки. А що тут найцікавіше, почекайте, бо, можливо, тут є щось прям. Ну, а це, бачите, тут StatTrak від 6 стартує. І ще щось, можливо, гарне є. Оце USP, ну, 1900. Ну, якби нормально за ціну цього кейсу, але в цілому не прям багато. Також давайте повідкриваємо кейси, з яких однакова зброя падає, 395 5-7 і 175, до речі, 139, 150, ну 2, да, 2 G-point, nice. Tec-9, фастом будемо крутити. Окупають Tec-9, далі P250, можна білий. 500, окупаємо. Юспи, 500 G-поінтів.
503, що тут цікавого? А, ну оцей юспик. Так, далі. Дігли. Дігли, давайте. Прокручу я повільно. Може, щось і виловлю. Ну, це 170, nice. А можна от. Ой, nice. 570, це теж окуп. P90. P90. До речі, дуже рідко кручу я цей кейсик, хоча 220, 30. Оце 220 має, так? Так, 200. Nice, це окуп. AUG, AUG, окей. 645, він дорожчий трошки. 625. Глок 18. 528. М4 А4, 1395 GP. Ого. Ого, як мене злило. Ладно. Тоді три калаші відкриваю. Три калаші, ну таке собі. Два авіки відкриваю. Можна безкоштовні прокрут 420. І емочки. Емочки тоді дві штучки. Ну да. Щось прям М4А4 прям мене, ну, підвели. Підвели не те слово. А, ну оці я, на жаль, не відкрию фарм кейси. Це з незвичних. Тобто там або це, або це, або це. Оце, типу, ну, може за косар 100 випасти. Але їх треба відкривати відразу багато, в цьому і прикол. Також кобра. Кобра може окупити. Ну і да. Пропустимо це. Ну, зазвичай я відкривав оцей кейсик, тому що тут може Deagle, наприклад, Factory New залетіти, який коштує 17 тисяч на секундочку. Ну і в принципі все. Тоді, також, крім Atom 88, є ще промокод AtomF77, який дає оцей кейсик Easy Game. Але завжди читайте, в принципі, плашки з умовами, що потрібно зробити, який депозит зробити, щоб якби ви отримали цей кейсик. 814 і, в принципі, пропоную потихеньку закінчувати. Відкрию просто є, щось от лабубу є, окей. Відкриваю це і роблю з цього всього контракт на медіум складності 5К може випасти. 1200 випадає. А тоді я листаю ось сюди і фастом кручу. Механоіндустрія — це поганий результат. Так, давайте просто фастом прокрутимо. Може о, почекайте, а це ні, це не окуп навіть. 666 джепонтів, давайте якраз таки їх закину на щось по типу 7 тисяч, можливо. Можливо, 7 тисяч. Такі рукавиці, і якщо вони падають, ну, я трошки буду в шоці, 8% шанс, але такого ще я не пам'ятаю, що було б, коли я low відсоток поставив і в кінці серії воно залітало. Ну, якщо було, напишіть в коментарях, бо я вже не дуже пам'ятаю. Все, з вами був Атом, до нових зустрічей.